Ебать, нормально.
Пиздец.
Брат, то після ікс шість твоєї пенсіонерської тачки, це уровень.
Прикольно, я на Порше, я на Порше.
Просто відчуйте цей вайб. Цікаве відчуття. Ну, вона реально така вересклива. Щось там даже їде.
I was down and on my dick and now I ball at names. I was posted, it was me and Wop, twin Glocks.
Так, ну що, пане, здорово! Здорово, брат. Ну що, показуй нову тачку. Ще ніхто не знає. От прям. Гойкар. Ви перші це бачите в Ютубі. Та ти що, блядь, бро, дивись просто, як колір виглядає.
Не, колір йобнутий, реально.
Колір йобнутий. Ну це просто, брат, то після ікс шість твоєї пенсіонерської тачки, це це уровень. Саме цікаве, що, блядь, боїться їхати з універсалом, в якому мішок картошки влізає. Ні, на самом деле вона заднєприводна, її стихія це сто двісті.
Я її ще боюсь просто, реально.
Я розумію, розумію. Другий день фактично ти катаєш, ми вчора її забрали. Ай-яй-яй, яка чистенька, гарненька. Ну що, я пропоную заїхати? Просто ходом.
V Vs. No, I make it look easy. We spinning blocks like it's on repeat. I spin this block if you wanna see me. No, I'm dripping like water, no Fiji. forty beasts where we lived in a teepee.
Давай, давай, ти сигналиш.
Готов?
Да. Хорошо, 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 прям наравне йдемо. Ти уходиш, ти уходиш. Заглох, ти їдеш вже.
Ти бачив, як я буксанув страшно? По-перше, я не нажав педаль до кінця. Я потім такий, коли почав відриватись, я просто нажав до кінця, прикинь. Це перше. Друге.
Ага.
Ти бачив, як я буксанув зразу?
Ні, брат, я слідив за тим, щоб рівно стартануть. Ну, нормально, я, я доволен. Я доволен, що, блядь, твоя машина поїхала хорошо.
Короче, короче, прикол.
У нас, в принципі, розворот через чотири кілометри, бери лівіше.
Давай, давай, відірвемось.
Бери, бери лівіше. Куди ти полетів, брат? Брате, куди ти полетів? У нас три кілометри було на розворот, ми могли тут стартануть два рази.
Да?
Ну,
Подожди, не знаю, щось я заігрався.
<laughs> давай, на третій сигнал.
Давай. Я трохи проспав.
Да, да, да. Ну, примерно в равні. Дуже-дуже прям рівно їдемо. Ми таке відчуття.
Фу, блядь, страшно, страшно, ще трошки несе, так що страшно. Пиздец, як страшно, нахуй. <laughs> Що, попробуємо сейчас?
Да, давай, давай.
Давай.
Да.
Ну ти після двохсот починаєш мене обганяти дуже сильно.
Потихеньку, потихеньку. Ні-ні, раніше трохи.
Плюс е, старт був, блядь, непонятний. Я не поняв, чи я вовремя пригнув на сигнал, чи не вовремя.
А яка в тебе температура масла зараз?
сто.
У <laughs> мене теж. Ідеально.
Від моста стартанем.
А знаєш, як я хочу розігріти резину?
Як?
Сейчас дам ланч. Ну так, типа, і зразу заторможу.
Ебать, нормально.
Пиздец.
Ну, давай до разворота, вот до, до ближайшего.
Давай.
Сигналь.
Давай.
Направо.
Єбать мене кинуло під Туарега, сука, пізда, чувак, страшно нахуй.
Задний привод пиздец, да?
О, да, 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 тупо кинуло під Туарега, я їбу, блядь. Фу, бля, пізда. А в тебе просто нажав тапку і, і на розслабоні, єбать мене тут.
Да, да.
Фу, сука, потію, блядь.
Да, да, да. Да, да.
Іменно поняв, ну реально, коли кидає трохи під Туарега, який тебе обганяє, сука.
Ну, по факту, по факту, попередні три рази були однакові. Перед цим я проїбав, а цей раз типу швидше. Ну, ти, по ідеї, повинен бути швидше. Все ж таки в тебе потужності, блядь, і ти легший.
Do it without a cosigner. Don't need a deal, but I'm still the headliner. Throwing some racks and I bet you align it.
Смотри, мы сейчас едем прямо, я начну сигналить, и на третий едем вместе. Все, вы готовы? Вы готовы, дети?
Вона шліфувала, як мразь, я почав просто вириватись потихеньку. Прям, кстати, гарно виглядає машинка, реально.
Прям дуже гарно. Чересчур прям.
Якийсь полірочок туди-сюди. Да, да.
Що, брат, може надо було М чотири брати? <laughs>
Не, не, B M W уже, уже деньги есть, типа, уже смысла не бачу. <laughs>
Так, давай я вкину точку на цей, на сходку.
I was down man on my dick and now I ball at Neiman. I was posted, it was me and Wop, twin Glocks.
Що, ребятки, скажете за цю М чотири в моєму кольорі Draviti Grey, але на нормальному карбончике, не на колхозе, на всьому красиво. Не, ну, по-моєму, М чотири смотрится, не? Прям хорошо, прям, ну, очень. Ну, от чого в Ресті в М чотири зробили, блядь, оптику, а в М три нет? Не, ну, цвет, ай-яй-яй-яй. Цвет, да? Турінг, Чікс, М чотири. Що вибереш ти, що подариш кенту? Короче, приїхали на сходочку. Ми вже, короче, заїжджали з оцим от молодим чоловіком. Stage один, Карера С, задній привод, де тут п'ятсот плюс сил, да?
Карера сто, двісті, сто шість секунд.
Е...
Так, десь воно було, треба полистати. Бачите, дуже скільки всього. сто двісті шість і дев'ять було, шість і дев'ять.
Короче, шість і сім, ти казав, да? А ця машина, по ідеї, на C S прошивці, яка стоїть, про яку я, до речі, не розказував, повинна їхати сім і п'ять, сім і шість.
Да.
Так що в цілому, очень даже. Що ти, брат, ти доволен?
Дивись, дивись, дивись.
Я, ты чё, пиздец.
шість шістдесят дев'ять.
Класс. Ну давай, покажи, покажи М чотири. М чотири, э, Битокс Америки Edition, правильно я понимаю?
А, вон он
Стоило заказывать машину с Америки или надо было сразу купить?
А, с Америки, блядь.
Ты ж богатый криптовалютчик, бля.
Вот это уже такой, знаешь, варик.
<laughs>
Кому что? Если ты хочешь сэкономить деньги, бери с Америки. Если ты хочешь...
А сколько вышло?
Слушай, ну она мне вышла без обвеса где-то в девяносто пять тезера, да.
Тезера? девяносто. Блять, бро, честно, обвес ебать.
Ебанутый, да.
Ебать ты, сука, красавчик.
Понял? Я очень долго думал, был обвес на нее полный в, в этом, в кованом карбоне.
Очень. Бля. Акрапо...
Но, но оно, блядь, смотрится вообще как-то не так.
Акраповик.
В салоне карбон, здесь какие-то проставки карбона, бля, обвес десяточку или что
Сколько обвес? Десяточку, да? Давай салончик посмотрим, сравним. Так, смотри. Чиназес. Червоний салон, рестик, бамбумбе.
Да залезай, что ты?
А тут сток прям, да?
Тут сток, да.
Ну, как для стока рест едет пиздец, по-моему, не?
Да ты что, я прям охуел.
Ну, видишь, тебе не хватает звука. Я, я могу погазовать на сингле. Сингл прям намного лучше звучит. А теперь иди на, у меня погазуй. <laughs>
Да, уже
Ну, ну, а, ну, понял? Ничего лишнего нет. <clears throat> Все как надо. А что по ковшам, брат, удобно?
Слушай, честно тебе сказать, мне в ковше сидится даже удобнее, чем э, у меня вот в этих супер мягких сидушках.
Так так и есть, в этом и парадокс. Я, правда, сижу, понял, что...
Блин, мне все говорили, что в ковше супер неудобно будет сидеть.
Да то говорили гои, понял?
Но все-таки я считаю, что в мат ты ее зря заклеил.
В мат я зря заклеил?
Да, я думаю, что все-таки в мат ты ее зря заклеил.
Ребята, давайте вот на, на голосування, що скажете? Мій колір в маті, а от оригінальний колір. Ну.
Боже, как можно променять все эти блесточки на солнышко? Это вообще разъеб.
Та, брат, ну сейчас будет, ну, в Варшаве, блядь, пиздец, и блесточек не будет.
Я не знаю, она, она стала как будто прям, прям серая. На черном она очень прикольно смотрится.
Да ты понял? Она просто не, не просто серая, она такая прям, она играючи смотрится. Такой цвет, его прям, ну, нет нигде.
Ну его, понял, прям надо вглядываться. Вот на этот серый ты смотришь, его прям видно.
Но она, да, она выглядит богато. Все-таки дровит реально круто. Он, он тут он выглядит как какой-то богатый серый, а тут вот как какой-то шампань блу.
Сейчас, если свет, сейчас я найду.
Вот это уже, вот это же криптовалюта, арбитраж, темки. Не, ну колір Влада, парни, это просто, это секс. Дуже-дуже гарна машина, прям реально дивиться, смотрится. Мы собрались.
Алло, криптовалюта тут.
Здравствуйте. Здравствуйте. Так, смотрите, сразу же реклама. Quake Earn Grow. Ну, це криптовалюта, щоб ви зразу розуміли, хто хоче. Підписуємося на борща.
Нова модель Volkswagen.
<laughs> Ось ти рофлиш, піздець. Що в тебе за Porsche, скажи, будь ласка?
дев'ятсот одинадцять, дев'ятсот дев'яносто два точка один, чотири S.
Так. чотири S, да?
Там написано ззаді
То це пол- повноприводна середня версія, правильно?
Покера, Покера чотири S, да.
Ага. Ну, у Влада Carrera S, то есть, получается, в нього задній привод. І Stage один. А в тебе сток чи Stage два?
Чистий сток, да. Ну, на цьому можна боком нормально дати. Ну, я на цьому теж катаюсь боком.
Доволен машиною?
Я?
Да.
Ну, да, немає, люка немає.
Люка немає. А в нього панорама є, охуєнно виглядає.
Оце топчик, да. Все чудо.
Ну, машина, от бачиш, колір прям виділяє цю машину дуже сильно. Мені дуже подобається колір. Колір їбанутий.
Кстати, ти знаєш, що на турбарях теж такі диски можна поставити?
На турберах теж є такі диски.
Да, і вони прикольно на турбарях виглядають. Прям.
Клас. Ну що, брат, я тобі дав ключі. Зараз, короче, Влад буде їхати на М три.
Да. Я опять бедный.
Влад зараз буде їхати на М три, а я буду їхати на цій машині.
<laughs>
І вам поділюсь враженнями, скажу, як я її відчуваю. І слухай, я пропоную тоді зустрітись, поняв, на заправці. От і там помінятись. От там і світло буде, да, да, біля тебе. І там буде прям чотенько. Так що да? Що, газуємо? Вая. Та ти шо? Блядь, як тут все заводиться, я не розумію. Блядь, а куди нажимати? Я... Бля, ви знаєте, як треба? А, вот тут. А, ого. Подожди. Ну, я и село, конечно. Такий от, короче, ключик. Мы погнали.
Прикольно, я на Порше, я на Порше.
Бля, така посадка, короче, висока. Капець. Реально, перший раз в житті їду на Порше. Ну ладно, на Турбесі я катався. Шугара. Мені, якщо чесно, не дуже сподобалось, бо якось, ну, сильно було голосно, непонятно. Руль такий прям легкий на самом деле. І звучочок такий. У-у-у. Так, ну перше, короче, враження. Дуже зависока посадка. У мене в Міаті посадка поінтересніше. Мені прям, ну, вообще неудобно сидіти. Після ковшей на М три, ну так. Руль маленький, дуже зручний. От реально, маленькі рулі, ці всі, знаєте, моко, поко, як їх там називають, прям прикольно. По голові б'є вихлоп, так що я не знаю, як Влад буде дейлі цю тачку, ну, вопросики є. Ну, дуже м'яко, реально комфортно. Реально м'яко і по відчуттям. Потенційно ця машина навіть комфортніше і м'якше проїжджає це все, ніж М три Touring. Що доволі дивовижно, як на мене. Прикол, прикол. Бля, таке незвичне відчуття, що в тебе мотор ззаді. <laughs> І він прям тут звучить. Не, не, не десь там вихлопні труби, він прям ззаді, ззаді звучить. <laughs> Ну, звучочок такий прям прикольний. Спорт плюс. Щось там даже їде. <laughs> Звучить дуже прикольно. О-хо-хо.
Цікаве відчуття. Ну, вона реально така вересклива. Відчуття, як то ти в чомусь особливому, ти їдеш потенційно в спорткарі. Да, це не саме прям максимальна версія, але глобально вона виглядає як Turbo S, який коштує там триста плюс. Ой, як кричить і переключає, та ти що. Блять, <laughs> кричить, коли жмеш в пол. Это пиздец. Ну реально, під, під, подвеска в місті відпрацьовує прям філігранно. Реально, машина не жорстка, машина прям, ну реально дуже комфортна для міста. Хто б міг подумати. Руль приємно відчувається, руль такий тяжкий, налитий, прям от те, чого не вистачало М три, М чотири по заводу. Не знаю, я на ній як то все життя їздив. Дуже просто їхати. На ній хочеться постійно крутити до отсечки, настільки приємно звучить вихлоп, він аж кричить просто. Я ніколи не думав, що турбо Porsche можуть звучати, бо, ну, типа, все ж таки не джі ті три, не атмосфера. Ну, хейтили, хейтили дуже сильно. Чесно сказати, звучить дуже прикольно. Просто відчуйте цей вайб. Хорошо прям. Так, беремо нейтралочку. Хорошо. Ну, така, конечно, ергономіка скромненька, со вкусом. Ну да, все в шкірі. Ну да, чорний салон. Бля, несе, несе її, коли жмеш в поле пере, перегинаєш. І дивись, просто в тебе така жопа жирна. Ну, прям нравится очень. Нічого, ми не порушуємо. В принципі, все, все в рамках допущеного швидкісного режиму. Даже не хочеться стартувати <laughs> через задній привод. А то мало ли. А от йому, в принципі, похер за счет повного.
I turn the block up, I got it lit. We got some hoes lit.
Душив піздець, я бачив.
Чуть-чуть душив, да, чуть-чуть душив. Бля, мені сподобалось.
Зумів, да?
Я думав, що буде хуже. Я думав, що буде хуже, чесно. Я думав, буде хуйня. Вона реально прикольно їде. Відчуття чогось особливого є, поняв? І це неможливо передати. По, по факту виглядає як якась дорога Infiniti за двісті тисяч. Ну я не очікував, що вона буде прикольно звучати. Як тобі по відчуттям після ось чогось особливого сісти на...
Ну, да.
Ну що, да-да.
Різниця, я не хочу говорити.
Ну давай, говори.
Будеш обіжатися. Ну, бля, як звичайна машина якась.
Говори.
Реально, от коли в спорткар сідаєш, ти розумієш, ну, він інший, він не такий, як звичайна машина. Тут ти сідаєш комфортно, класно.
Як ти казав, як ти казав вчора, що це тройка, в яку запихну...
Взяли, ні, ні, взяли а, тройку кузов і потім прокачали максимально. Ну не можна зробити з кузова гражданського, цивільного, спорткар. Вони максимально постарались, вона ахуєнна. Но вона не може бути спорткаром а, заднім мотором.
Ну от коли їдеш і ззаді звук від того, що ззаді працює мотор і ззаді щось, поняв, це дуже незвичне відчуття.
Да, да.
Ти...
Реально ти чуєш мотор.
Не вихлоп, а саме мотор.
Я прям іменно поняв, в чому прикол. Мені прям піздець захотілось Кайман після цього спробувати, поняв? То, що Кайман ще голосніше, ще емоційніше, він прям ззаді, він дешевше, він прям такий ще більш дурний нахуй. А якщо це якийсь джі ті чотири буде, то це піздець. Ну просто, знаєш, що я тобі хочу сказати? Що в цієї машини, я от прям, ти казав, ой, подвеска хороша. Я коли був пасажиром вчора, я думаю, ну, норм, не сказати, що прям м'яка. Ну ні, тут м'якша подвеска, чим в цій.
Чим в цій? Та ну.
Да, тут м'якша подвеска.
<laughs> Охуєть.
Мені здається, що тут м'якша подвеска аж.
Ну, мені здалось навпаки, тут я навіть не можу сказати, но мені дуже подобається на дейлі.
Тут реально охуєнна подвеска.
Реально добре.
Я реально, ну, я, я ні разу не відчув, що мені було жорстко.
Да, я теж ні разу не відчув, що я витряхую собі позвоночник. Покажи, покажи її. На відео, о, колір жорсткий дуже.
Не, ну жорсткий, жорсткий.
Клас.
Ну так вот, короче, парни, сравнение, да?
Бро, тут продуваються тормоза. Просто стань сюда.
Да ладно.
Вот сюда руку.
Реально. Вентилятор який.
Это, брат, это девять один один.
Брат, а розкажи, будь ласка, про довжину. <laughs> Ладно, дивись, у мене двадцять п'ять мішків картошки, ззаді ряд сидінь.
А як так?
<laughs> А що це, а що це за маленька машина, да? Ну вона ніхуя не маленька, ви поняли? Вона маленька, але ви поняли? Вона тупо така ж сама. Коротше, таким от був вечір. Сподіваюсь, вам сподобалось. Таке от було зрівнення, зрівнення, зрівнення. Коротше, що я хотів ще сказати? Сказати, що, пацани, заробляйте бабки. Там, там, де ви б там не заробляли, в арбітражі, з камери. Ай-яй-яй, так делать нельзя. Ну, опять же, це ваше діло, ваше життя. Купляйте тачки, газуйте. Завтра може ваше життя, не дай Бог, перерватись. Ну, таке може бути. А ви там свою мрію не виконали. Тому, якщо хтось хоче заробляти в криптовалюті, я думаю, ви знаєте, да, що робити. Можна підписатись на мій телеграм-канал, там я пишу про криптовалюту. Можна зайти до мене в приватку, заповнити анкету, якщо вона ще доступна знизу. І можна бути підписаним на Суперіора, поставити лайк і написати якийсь комент прикольний цьому відосу. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному випуску. Бам-бум-бем, на связі був Суперіор. Зараз вам дам чуть-чуть газика. Давайте відкрию вже. Все, пока!
А, кстати, наскільки зручно оце?
Наскільки зручно оце? Е, блядь, там...
Ні, ні, просто що я отак от дотягнувся, не тянусь туди десь, а от. Перш ніж вийти з авто, увімкніть передачу П. Єбать ти гой.